Друзі, ми вас вітаємо і зустріч нашу починаємо. У космічну подорож відправитись пропонуємо. В день космонавтики ми космосом мандрувати будемо.
Друзі, 12 квітня – це ж Міжнародний день польоту людини в космос. Але перед тим, як людина полетіла в космос, там побували, звичайно, тварини. Першою в космос відправила собачка Лайка, ось така, як я. Да, Мурчику?
Так, Марсику, все правильно. Спочатку собака Лайка, а потім котики, черепахи і інші різні комахи.
Ну що, нам в подорож пора, тож відправляємось, дітвора.
1, 2, 3, 4, 5. В космос на ракеті запрошує малят. Скафандри одягніть і речі важливі з собою візьміть. А що ж нам важливе потрібно взяти, щоб космосом подорожувати? В першу чергу їжу беремо, бо без неї не долетимо. У космонавтів непроста їжа, вона вся знаходиться у спеціальних тюбиках, бо звичайна їжа може розлетітися на борту і потрапити в дихальні шляхи космонавтам. Напої для космонавтів теж виготовляють спеціальні. Вони містять комплекс вітамінів і поживних речовин. Інструменти, діти, взяти не забудьте, на випадок, якщо треба щось полагодити. Діти, у космосі цікаво, і тому з собою ми візьмемо що? Ну, звичайно, фотоапарат, щоб зробити фото на згадку. А щоб мати зв'язок з землею, космонавтам потрібна обов'язково рація, по якій вони повідомляють важливі повідомлення.
Ми в ракету всі сідаємо і за Всесвітом спостерігаємо.
А що ж таке Всесвіт? Друзі, Всесвіт – це величезний космічний простір, де є планети, зірки, галактики і Сонце. Це найбільше створіння Всесвіту. Сонечко – це світло, тепло, життя. Бо без сонечка наша Земля перетворилася б на велику льодяну кулю, на якій не існувало б життя. Якщо ми подивимося у вікно, то побачимо сонячну систему. Сонячна система – це Сонце і планети, які знаходяться на одній орбіті з Сонцем. У сонячної системи знаходиться 9 планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун і Плутон. Меркурій – найбільша планета до Сонця. Наша планета Земля третя за рахунком. Усі 9 планет обертаються навколо своєї осі і одночасно навколо сонечка. Давайте сфотографуємо на згадку сонячну систему.
Меркурій, Венера, Земля, Марс. Їх називають планети земної групи або ще внутрішні планети, бо вони схожі за будовою та елементами, з яких складаються. Друзі, а наша планета Земля п'ята за розміром планета Сонячної системи. Земля – єдина планета, на якій є, так, звичайно, життя, люди, тварини, рослини, комахи. Тільки на нашій планеті є вода і повітря. Це наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитна і красива. Друзі, давайте зробимо фото на згадку. І роздивіться, водойм на землі значно більше, ніж суші, бо переважає синій і блакитний кольори, якими позначається вода.
Яка красива у космосі, таємничий дивовижний світ. Зірки нам освітлюють шлях.
А якщо вдивитися, то зірки утворюють сузір'я, які схожі на картинки. І риби, і скорпіон, і водолій. Їх ми бачимо вночі, коли вдивляємося в небо. Давайте зробимо цікаве фото на згадку.
Скоріше, скоріше, подивіться у вікно. Ось літаюча тарілка, а в ній знаходяться інопланетяни. Давайте разом помахаємо їм рукою. Привіт, привіт! Летимо далі.
А ось ми бачимо небесне світило, прекрасно видиме з землі на нічному небі. Так, діти, це місяць. А ось подивіться далі у віконце. Він здалеку прилітає, оболонку чорну має, то його надійний щит ми бачимо метеорит. О, подивіться, вона має величезний зріст, має голову і хвіст. Це не тигр і не ракета. Ну, звичайно ж, це комета.
Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це ракета. А тепер давайте разом повторимо вірш. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це ракета.
Друзі, космосом ми подорожуємо, тож ракету давайте змайструємо. Для роботи все візьмемо і працювати ми почнемо.
Добре і цікаво ми сьогодні подорожували, а зараз час нам на землю повертатись. Тож фото друзям покажіть, про таємниці у космосі їм розкажіть. Ну а нам час пора. Мурчик і Марсик кажуть вам до побачення, дітвора!